Друзі, це вечір з Володимиром Петровим. Один з проєктів на каналі Ісландія. Виходить він ввечері, і ми спілкуємось на різні такі вже більш-менш лайтові теми для когось, а для когось вони здаються більш жорсткими, ніж зазвичай. І бачу я вітанечка з Покровська вже, бачу вітання з Менжинця Подласки. Бачу, що хтось до нас приєднується, хтось е- жаліється на те, що не може з нами сьогодні бути, але тим не менш. Е- осінь, друзі. Осінь темніє о восьмій, дуже швидко. Це дуже незвично. Я навіть не знаю, що з цим робити. Будемо звикати потрохи. Будемо заміняти сонячні дні і сонячні вечори спілкуванням з приємними людьми. От, і я бажаю вам, я завжди вам бажаю, щоб поруч були приємні люди. Я завжди кажу, що мені дуже щастить, тому що якось так сталося, що Всесвіт оточує мене лише приємними людьми. Неприємних людей в моєму житті дуже-дуже небагато. А поруч немає жодної неприємної людини, тобто в мене немає поруч людей, про яких я міг би сказати, що вони псують мені життя, що вони для мене токсичні, що вони для мене неприємні, і що я змушений, ну просто так склалось життя, що я змушений з ними спілкуватись. От, тому бажаю, щоб і у вас так було, якщо є якісь неприємні люди, і ми про це також сьогодні поговоримо в темі «Новий рівень екзистенціальності». Е, яких людей потрібно тримати біля себе, яких, з якими потрібно прощатись, яких, ну, можливо, потрібно певний час, певний час ігнорувати, а потім повертатись до спілкування. Вітання з Вінниці, з Апостолова я бачу, з Кривого Рогу я бачу також вітання. Теремки два обнімають і передають нам також вітання. Мене поміняло з осені, пише Кіт Котан. Я сьогодні, друзі, у нас було інтерв'ю, подивіться його обов'язково. Чудова тема, що буде далі з політтехнологами, політологами і політтехнологіями в Україні. От, і там сталася така історія, у нас знову почав підглючувати YouTube. Як виявилося, це все ж таки не наше обладнання, це YouTube підглючує іноді. І не лише у нас, як виявилось.
І я відверто зізнався, що колись мене це дуже нервувало, і я ну, так вставляв, скажімо так, п'ять копійок своїх, своїх думок з приводу роботи кого там певних людей в апараті. Але виявилося, що я був неправий, це не апаратка, у нас все нормально, це все ж таки щось саме з серверами YouTube. І мені там, я, наскільки я зрозумів, дуже помітно, що я нервую, коли починає підвисати, починає тормозити. І чесно вам скажу, я в принципі не нервова людина. І я не знаю, чому це зі мною, я не, не, не розумію, чому зі мною таке відбувається. А потім сказав дуже цікаву річ Сашко Гоц. Він сказав, що у співаків і музикантів, коли вони не чують себе в монітор, тобто коли вони не чують себе в вухо, у них починається така сама історія. Я, здається, зрозумів, бо коли ти говориш, коли ти звертаєшся до глядача і розумієш, що ти його, що він тебе не бачить, що тебе немає, що змінилась докорінна історія, що ти говориш тут, а висиш тут у себе в моніторі чи тут у себе на екрані, то мозок починає стресувати реально. Тобто дає збій нервова система. Ти починаєш... Я це сьогодні вже остаточно відчув, тому що я відчув прям фізичні прояви. У мене почались такі, знаєте, не мурашки, а так, ну, такі мурашки по тілу, що як же це так, що це відбувається. А якщо я це зрозумів, то значить ми цю проблему вирішимо. Вирішимо проблему як технічно, так вирішимо проблему і <clears throat> психологічно. Тому що така нервовість мені не притаманна. От, ну, значить, поборемо. Кім Олександра, велика подяка вам за ваш донат з Покровська. Я знаю, що ви з Покровська відправляєте. Привіт з Кам'янського, Дніпропетровщина. Ми знаємо Кам'янське, звісно ж. Так, е- зараз русняві солдати можуть гучно включати Д Д Т пісню «Последня осінь». Смішно, дуже непогано. Здалося, що Петров у білій шубі. У мене немає шуби, можливо, от з такого, з бавовни. От, е- можна було б пошити. Привіт з Кошаліну на Балтиці. Е, Вітання з Харківщини, з Конотопа. Харків вітає. Привіт з вечірнього Кропивницького й доброго Запоріжжя. Осінь, золота, обожня осінь. Друзі, напишіть, будь ласка, а, і дякую за ефір Ізраїль, я бачу. Друзі, напишіть, будь ласка, як ви попадаєте до нас на ефір, бо я от дивився, на початку ефіру у нас було щось п'ятдесят людей одночасно, а зараз вже он триста двадцять сім і сто сімнадцять. Чи приходять вам повідомлення про те, що ефір розпочато? От, і з чого привіт з Чигирина? З чого і виплила сьогоднішня тема «Новий рівень екзистенціальності». Вона напряму пов'язана з цією моєю нервовою реакцією на на нетипове, неправильно я, мабуть, кажу, з моєю нервовою реакцією на певні е, робочі проблеми, що для мене дуже-дуже нетипово. І е, кожного разу, коли я нервую з цього приводу, зі мною, щоб ви розуміли, нервує не просто, там, не лише я, зі мною нервує, нервують всі. Настя нервує, Міша нервує, там гості нервують і все інше. Тобто вони приймаються моїм цим нервним станом і починають нервувати самі. І це також неправильно, це серйозна проблема. Я хочу вам розказати таку цікаву історію. У мене є товариш, і я його дуже ціную, він мені дуже допоміг свого часу, і я завжди стараюсь бути для нього корисним. І я закінчив з ним спілкування. От. Тимчасово. Тому що просто не вивожу це спілкування. Причому настільки мені це боляче, <clears throat> що я закінчив з ним спілкування, просто ігноруючи його повідомлення, ігноруючи його дзвінки, ігноруючи е, його бажання комунікувати, я просто вимкнув його. Мені передали, що він вважає, що мені хтось заборонив з ним спілкуватися, але це не так. Я просто не виводжу його риторику. Проблема розумних людей, людей з інтелектом, в тому, що коли їм стає сумно, коли їх інтелект тимчасово з певних причин комусь не потрібен, вони починають перетворювати його з інструмента конструктивного на деструктивну зброю. Тобто цей інтелект починає пожирати свого власника. Він вигадує йому різноманітні історії, причини, він намагається вигадати там якусь маячню, скласти неіснуючу схему, якісь програми. Тобто, відчуваючи себе непотрібним, відчуваючи себе не в, в якійсь справі, не в якійсь комунікації, людина з надзвичайним інтелектом починає руйнувати все навколо себе. От. І коли я <clears throat> постав перед вибором, і для мене це вибір екзистенціальний, або приносити користь, спілкуючись з кожного дня з вами, з іншими людьми, або витрачати енергію на, ну будемо казати право, на лікування певних людей з мого життя, я обрав, звісно ж, перше. І це було дійсно екзистенціальне питання. Питання вибору, питання користі. Хто тобі більш цінний? Що для тебе більш цінне? Навіщо ти зараз витрачаєш, на що ти зараз готовий витрачати своє життя? І я не готовий витрачати своє життя на лікування психологічних або емоційних проблем <clears throat> тих людей, які самі можуть себе вилікувати. Я не збираюсь витрачати свій час на вислуховування проблем тих людей, які можуть запросто піти до психолога і за п'ятсот гривень розповісти, розповісти все те саме, без якихось важких втрат для цього самого психолога. Ця війна <clears throat> навчила мене любити і цінувати не лише країну, в якій я живу. Вона навчила мене цінувати мою роботу, вона навчила мене цінувати мій час, вона навчила цінувати е, мій емоційний стан, вона навчила цінувати мене моє психологічне здоров'я, та й психічно, чесно кажучи. І я більше не готовий витрачати ані час, ані здоров'я на вирішення проблем окремо взятих людей. Проте ж, я, те ж саме я хочу порадити і вам. У нас в країні величезна купа спеціалістів, які зараз е, без роботи або з роботою, але які можуть приділити, приділити цьому все ж таки е, ще певний час, до яких можна звернутися е, для вирішення певних проблем психологічних. У нас є люди, з якими можна поговорити. У нас є люди, з якими можна поспілкуватися, які дадуть пораду. За це вони отримують гроші, за це вам е- доведеться їм заплатити. От. Яна Стерхова пише, на скарбинку надсилає донат, бо я не пила вітамінки і захворіла, тому бережіть себе. Дякую вам, пані Яна. Так, зараз ми повернемось до цього питання. І, і перед цим я почитаю ваші коментарі. Так, не приходять, просто в плейлисті пропонують, зрозуміло. Дзвіночок поставила, але не завжди вчасно приходить сповіщення. сповіщення. Сьогодні, наприклад, з запізненням вже після початку ефіру через декілька хвилин. Дуже дивно. З Галичини нас вітають. Київ вечірній вітає.
Так, нічого собі ви зараз описали мою ситуацію з людиною, яку я знаю дуже багато років, і я себе відчула винною за це. І це також екзистенційне питання, друзі, відчуття вини. Я зараз не хочу вмикати психоаналітика або психолога, бо я таким не є, це не моя робота, не моя спеціальність. Привіт з Чигирина бачу, і з Закарпаття доброго вечора, і салют з Дніпра. Дякую вам величезне. Я хочу вам просто сказати, друзі, що ми знаходимося в таких обставинах і в такій ситуації, коли психічно здоровий громадянин, емоційно стабільний, може принести велику користь своїй країні. Уявіть собі, якщо зараз, наприклад, ми будемо дзвонити військовим, які знаходяться на нулі, і замість підтримки будемо розповідати їм про свої проблеми і будемо вимагати від них вирішення цих проблем. Допоможе це їм? Ні, напевно, це вб'є їх моральний стан, ну, якщо не повністю, то частково. І вони просто не будуть відпочивати. Так само і з нами. Ми з вами можемо приносити велику користь. Кожен на своєму місці, кожен своєю роботою. Ми повинні відпочивати, ми повинні цінувати себе. Якщо ви не вмієте цінувати себе як особистість, якщо ви не вмієте цінувати себе як людину, якщо ви себе настільки не любите, навчіться цінувати себе як ресурс, необхідний країні, необхідний, необхідний Україні, необхідний на вашій роботі. Не хочете відпочивати задля себе, вам соромно. Подумайте про те, що якщо ви випадете з роботи вашої, то робота стане. Від вас залежать там певні люди, від вас залежать певні обов'язки. Якщо ви випадете, ви не зможете їх виконувати. І тут почуття війни буде, провини буде набагато більше. У нас зараз в країні буде багато людей, які будуть потребувати уваги. У нас зараз, і зараз осінь, зараз будуть певні емоційні, я не кажу про психіатричні, я кажу про психологічні загострення. Не давайте людям вилізати собі на голову. Не давайте їм вас висмоктувати. Не давайте вам, не давайте їм втягувати вас в конфлікти. Дивіться, як чудово росіяни навчили нас абсолютно здорово реагувати на людей, які хочуть втягнути нас в свою дискусію, яку, які хочуть нас змусити розмовляти з ними по їх правилам. Ми ж це не прийняли? Не прийняли. І я не хочу порівнювати некомфортних токсичних людей з росіянами.
Але тим не менш, певна поведінка притаманна і деяким людям, які знаходяться поруч, поруч з нами. Тому згадуйте просто про те, коли вас втягують в такі дискусії, що якщо цей номер не вийшов у росіян, то не потрібно його допускати і з цими людьми. От і все. Так, е- привіт з Словаччини, Солома тут, вітання всім. У вас тон казковий, Володимир, як у психолога на ніч. Дякую. Ну, це лише ввечері, в лайвах він трішечки інший. На російський вже не заходить. Хто на російський не заходить, не зрозумів. А яка ваша спеціальність? Медіатехнології? Моя спеціальність – це гірничий інженер підземної розробки. Я шахтар за освітою і за фахом. <clears throat> А яку користь приносить своїм глядачам канал Ісландія? Просто цікавлюсь. Жодної, пан Кравчук два. Тому ви, тому ви тут, на каналі Ісландія, дивитесь його. Дякую вам, до речі, за це. І хочу подякувати Тетяна Ликовицькайте також за донейт, який нам залетів. Гарна бавовна, так, гарна бавовна, і мені вона теж дуже подобається. Поки що вона стоїть у мене на столі, але, можливо, з часом, згодом я її комусь подарую. Поки що не знаю кому, поки що не знаю за що, але раніше чи пізніше вона кудись, вона кудись поїде. Люди з депресією завжди будуть нити, замість сказати, що мені не потрібна ця токсичність в житті, краще змусити разом розважатись, нехай буде відмовляти, буде обом користь. Е, ну, я чесно, я, чесно кажучи, думаю, що ви використовуєте термін депресія неправильно, бо депресія, якщо чесно, це достатньо неприємне клінічне псих, психіатричне захворювання. Те, що, те, про що говорите ви, це, скоріш за все, певна меланхолія і недостаток уваги, бажання цієї уваги, бажання створити так, зробити так, щоб світ обертався навколо тебе. Але світ ніколи не обертається навколо тебе, світ обертається навколо себе. От. Тому я тут з вами не погоджуюсь трішечки. Пан Володимир підняв дуже цікаве питання, дуже рекомендую книгу «Ілюзія Я» або «Ігри, в які грає з нами мозок». Знайдете там багато цікавого. Не знаю, не читав. Таку я, в принципі, не читаю. Я, в принципі, не читаю такі околопсихологічні, околопсихологічну літературу. Коли відсіяла деяких людей в оточенні, з'явилось стільки енергії, натхнення, тепер відкриваю свою справу і реєструю ФОП. Е, я вас з цим вітаю. Е, так. Е, Кравчук, Люда Воровська, мені просто цікаво, до якого ступеню можна одурманити людей. Кравчук два. Відправте нам на картку всю вашу заробітну платню. Дивіться мені в очі і відправляйте. В очі, беріть телефон і відправляйте. Десь до такого ступеня. Так, пане Петров, подаруйте бавовну Кадирову особисто в руки. Не буде такого, бо ми не побачимо його живим. Я думаю, що найближчим часом його соплемінники зроблять так, щоб його не стало. Так, друзі, шістсот вісімдесят, шістсот, так швидко закінчилась тема, шістсот вісімдесят глядачів і триста двадцять вісім вподобайок. Давайте дотицяємо ще до чотирьохсот або до чотирьохсот п'ятдесяти. От, Кравчук не хоче відправляти. Кравчук, дивіться, якщо ви зараз не відправите, якщо ви зараз не відправите всю свою заробітну платню мені на картку, пан Шер вас забанить. У вас є десять секунд. Рахуємо. Один, два. Пані Шер, прослідкуйте, будь ласка. Депресія то вада молодих, у нас з вами на то немає часу, тьма роботи. Так воно і є. Колись, колись одна дуже розумна і мудра людина, коли я жалівся їй на те, що не знаю, чим, чим себе зайняти, просто питав мене працювати. Не пробували? І я тоді не розумів, про що він говорить. Зараз би я йому сказав би, що нарешті я зрозумів, про що він мені говорить, але, на жаль, мені вже, я вже не маю такої можливості. Так, вітання з долини, чи з долини Прикарпаття. От, бачите, Кравчук два вирішив жартувати з Панішером і попав в неприємну ситуацію. Що, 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 що? Нічого не розумію, тут певні, тут певні е- якісь коментарі, які я не знаю. Друзі, скажу вам чесно, закінчилась тема. От закінчилась тема. Рибалко Георгій, дякую вам величезне за ваш донейт. Не знаю, не знаю, про що з вами говорити далі, тому давайте, мабуть, на сьогодні закінчимо вечір. Бажаю вам, щоб поруч були дуже приємні люди, не токсичні. Бажаю вам не звертати, от, мабуть так, бажаю вам навчитись розуміти, де справді потрібна ваша допомога, а де просто, де просто на вас хочуть проїхатись. Це, це дуже важливо. Ви дорослі люди, ви ресурс, який потрібен цій країні, тому бережіть себе, відпочивайте, не дозволяйте на собі їздити, не дозволяйте сідати собі на шию, але Але не забувайте допомагати тим, кому дійсно потрібна ваша допомога. Я вас всіх зараз, от прямо зараз міцно обіймаю. Ми побачимось завтра з вами в Суперлайві. У нас завтра з Сергієм Івановим Суперлайв. Також завтра питання ці з Сергієм Івановим, звісно ж, вечір з Володимиром Петровим. Ну і далі протягом тижня залишайтесь з Ісландією. І нехай поруч з вами будуть дуже приємні люди. Обійняв вас міцно.